Дівчата, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. У мене сьогодні така невеличка закупочка. Це АВРОРА, стаціонарний магазин і А Т Б трішки пройшлися по акціям, дещо прикупили додому. Значить, почну з Аврори. Почну з Аврори. Приправа куряча, еко, дев'яносто грамів, дванадцять гривень. Далі корм для киці, п'ятсот грамів, тридцять чотири гривні. Набір прикрас, ялинкові, блискучі зірки. Ось це ці зірки мені потрібно, ми будемо робити, у мене є різдвяна зірка, але вона вже не в найкращому вигляді, мені її треба відреставрувати, підготовити. І я її даю в школу, там у них буде різдвяний типу концерт, і вони ще будуть ходити калядувати, тому їм потрібна ця різдвяна зірка, я її долампічу, буду вам показувати, як, в якому вона стані зараз і як ми її відреставруємо. І тоді віднесу її в школу, е, позичу <laughs> на деякий час. Е, далі набір заколок для волосся, донька оце ці бантики собі знову взяла, то були зелені чи які, чи сині, а це блакитні, дев'ятнадцять гривень. Е, пакет АВРОРА, навушники. Навушники взяла собі, завтра їду до Києва, у мене там є свої деякі справи, а немає в мене наушників. А в маршрутці їхати сорок хвилин, а ми ще й будемо, мабуть, їхати електричкою, тому що метро зараз перекрите, і там сильно, ну, сильно, скажімо так, тяжко буде добиратися туди, <laughs> куди нам потрібно добиратися. Тому електричкою, то це, коротше, треба навушники. Студентські роки згадувати буду. двадцять дев'ять гривень вони коштували. Там якісь у них зараз акції в Аврорі мінус п'ятдесят, мінус двадцять п'ять відсотків. Я знаю, що вони недовговічні. Недовговічні вони в тому випадку, якщо потрапляють в руки до мого чоловіка, до сина, до доньки, тоді вони помирають. А у мене, в принципі, так як я рідко користуюся ними, то в мене навіть за двадцять дев'ять гривень навушники живуть досить-досить довго. А ще головне від кицьки заховати, тому що вона їх не любить. Вона їх з'їдає. Потім я це сюрприз, це я пообіцяла малому, двадцять сім гривень купила. Підводка для повік рідка. Ось такі дві штуки. Що це за фірма Сафі? Блакитна і жовта. У доньки там буде якась різдвяна, типу дискотека. По дев'ять гривень. Дві штучки взяла їй. Думаю, ну а чо би ні? Ну а чо би ні? По дев'ять гривень, нехай фарбує. Може, і я колись там психану собі <laughs> прифарбую щось. Дивилася віночки на, де... на, на дерево, <laughs> на двері. По двісті, а сьогодні в інстаграмі взагалі побачила три тисячі вісімсот десять гривень. Віночок, на секундочку. Я таку поляну накрию, всю хату украшу, все кругом буде у мене красота за такі гроші. А тут за один віночок. Тому я вирішила, що щось таке новорічненьке хочеться, на двері, на двосторонній скотч прилампічу. І коштувало воно тридцять сім гривень. Такі дзвіночки. Симпатично, нормально. Побачимо, як воно на дверях буде виглядати, але я думаю, нормально. Набір стікерів. Де воно? Набір стікерів котики.
Е, я думаю, ви догадуєтесь, для кого це. п'ятнадцять гривень. Сама обирала собі. Але сьогодні в неї день народження, тому трошки я їй дозволила пожирувати. Потім, потім, потім. Резинки для волосся по дев'ять гривень. Дві штучки ось такі собі взяла. І ще вона взяла собі краб для волосся. Ось такий. Любить дитина зелений колір. Безмежно любить крабіки, прикраси різні для волосся і взагалі такі підвісочки, там не любить кольця. От кільця, кольця, кольця вона не носить, колечки. А все решту носить. тридцять чотири гривні коштував цей крабік мармуровий. Ще я була в магазині, придбала ось таке на вечір, зайде подружка. Там тортик у нас все-таки, можливо, десь хтось іще заїде. Думаю, ну нехай буде. Як ніхто не зайде, то буде стояти, нехай стоїть е, попереду і Різдво, і Новий рік, колись да я його відкрию. А ні, то, можливо, сьогодні сто двадцять вісім гривень. І взяла їм живчик без газу. Нібито доньки можна, вчора ми спробували, нормально було. Їм до тортику сьогодні, бо не сік їй не можна, лимонади не можна, компот не можна. Чай, та їй вже набрид той чай, вирішила спробувати цей живчик їй. Е, трошки, вона геть зовсім потрошку його п'є. Е, зазвичай його п'є здебільшого малий. Тому один літр, ну я не пам'ятаю, скільки він коштував, тому що якось я розрахувалася і не пам'ятаю, скільки він коштував. Далі у мене йде А Т Б. Вода трускавецька по акції півтора літри, слабогазована, одинадцять гривень дев'яносто копійок. Далі соломка, хрумтик, е, дві штуки по дванадцять дев'яносто на двадцять п'ять гривень вісімдесят копійок. Потім яйця. Яйця знову так подорожчали. На поштучно було п'ятдесят п'ять дев'яносто, здається, а ці шістдесят гривень дев'яносто копійок. Ну, я розумію, що зараз дуже-дуже паскудна погода і дуже паскудна дорога, я б не довезла ті в кульочку, тому взяла ці шістдесят, шістдесят гривень дев'яносто копійок. Але ну це дуже дорого. Нібито і паска не скоро, але яйця вже за скаженою ціною. Тому ужас. Яйць, а яйця, яйця, яйце, батон. Батон, е, Київхліб, нарізний, київський, двадцять три гривні п'ятдесят копійок. Далі сушки, бублики. Е, для чого мені потрібно були ці сушки і соломка? Е, купила зранку, тому що думала, що завтра малий піде до школи і у них буде чаєпиття. Але мені доведеться завтра з самого ранку їхати до Києва, і тому не сина немає змоги відвести в школу, не доньку. Йти вони самі не підуть, тому що тут далеко і дуже погана дорога, тому вони завтра вдвох лишаються вдома. І, звісно, чаєпиття в нього в школі відміняється, і будуть вони ці сушки їсти, але завтра п'ятниця, далі субота, неділя, поїдять. Тим більше, що бублики е, вони люблять. Коштували вони двадцять вісім гривень вісімдесят копійок. Далі сирочки «Дружба». Хочу салатик зробити, сирочки, яйця і трошки, не знаю, майонезу з часником.
Е, коштували вони десять гривень двадцять копійок, тут на тридцять гривень шістдесят копійок, три штуки. Папір туалетний вісім вісімдесят. Одну штучку взяла на цей раз. Ковбаса, м'ясна лавка, тигриня, дуже смачна колбаса, дуже, малому дуже сподобалася. Вона не найдешевша, але в принципі вона і не дуже дорога. сімдесят вісім сорок. Я її колись взяла по акції, вона класна, і смажити її вона не розлазиться, і сирою вона смачна. Ну, правда, ми її ще не варили, <laughs> не пробували, але дуже класна ковбаса. Нам сподобалася, і малому також. Далі, живинка, йогурти від Danone зараз по акції, по сім п'ятдесят кожен. Я взяла шість штук. Терміни придатності тут гарні, до дванадцятого нуль першого, тому нехай собі буде, нехай собі їдять. З маракуєю я взяла і взяла, яке малина чорна смородина. Ось так от. Майонез щедро, провансаль, триста грамів, двадцять чотири гривні тридцять копійок. І молоко пастеризоване, це там, де я купувала оце це усьо, я взяла ще два літри молока. Коштувало воно по двадцять шість гривень за упаковку. Це дуже-дуже не, де, не, не дешево, не дорого за два і п'ять жиру. Е, вихідні вперед, ну, попереду будемо там млинці робити або якісь рогалички знову зробимо, щось будемо пекти, напікати. Тому поки воно є, бо воно дуже смачне, це молоко. Допоки воно є, допоки по такій ціні, то вирішила взяти. І ще малий в мене давно просив манну кашку, тому, можливо, сьогодні ввечері зварю йому манну кашку. Ось така у мене закупочка сьогодні, нібито і невеличка, але щось трошки натікало, накапало <laughs> з карточки. Тому всім всього найкращого. Бережіть себе і своїх близьких. Я пішла готувати дитині святкову вечерю дієтичну. І, і будемо святкувати день народження. Правда, втрьох. <laughs> Це вперше в житті, коли ми святкуємо день народження втрьох. Але нічого страшного. В суботу вона піде зі своїми подружками десь, десь бродить підуть. Тому ось так от. Всім всього найкращого, бережіть себе і своїх близьких, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Десь у влозі покажу, як ми святкували це день народження, як ми вітали малу і що ми їй подарували. До зустрічі в нових відео і слава Україні!